З вами Молодий Дід. Зараз трохи камера не в ту сторону. <laughs> Друзі, привіт! З вами Молодий Дід. Я вже, звісно, на пробіжці. І трохи вже запізнююся, бо майже 7 година ранку. І, друже, як зазвичай, записую цю трансляцію, аби надихнути тебе теж прокидатися раніше і щось починати робити для себе самого, інвестувати час в себе, друже. Бо як ти того не зробиш, ніхто цього не зробить замість тебе. І про що сьогодні поговоримо? Поговоримо, як завжди, про ті ранні підйоми, розумієш? Фух, яких ніхто не бачить, яких ніхто не оцінить. От. Ніхто не бачить насправді, як ти важко працюєш над собою. Да, як ти там той розклад собі пишеш, а потім дотримуєшся того розкладу. От. Усі ті жертви, друже, які ти приносиш, ніхто це не бачить. І ніхто не розуміє потім, коли ти виходиш, наприклад, там, да, десь на річці або на морі, і в тебе такий, о, сильний торс, маєш таке міцне тіло, як залізо, біцепс або ще там все, у тебе прес. Ех, такий, оті кубики є, все на місці, як, о, розумієш, або там ти досягнув якоїсь мети своєї, купив собі гарну тачку або квартиру. І люди... Фух. Фух. Як би мені... Фух. Так, друже, да, бачу, там вже знову понабігали оті горе-коментатори російські. Але всіх то посилаю їх всіх За руським кораблем туди. Да. Хай йдуть усі туди, друже, якщо ти з України дивишся цю трансляцію або дивишся з іншої країни, фух, але ти вболіваєш за Україну, підтримуй, напиши щось в коментарях на підтримку України, на підтримку ЗСУ. От, прокоментуй це відео, постав йому лайк. Фух. І поділись цим відео. Таким чином ти підтримаєш молодого діда не тільки, але й підтримаєш ЗСУ, бо молодий дід службу тягне в ЗСУ з другого дня повномасштабного вторгнення. От, і на другий день я вже пішов і стояв добровольцем у тому ТЦК. Тоді не бігали ще. ТЦК ще тоді не ловили, розумієш, нікого. Тоді ми самі йшли, записувалися добровольцями, бо розуміли, що якщо не я, то хто? От, і до сьогоднішнього дня продовжую. Ну і іноді, як бачиш, вдається виділити час для того, аби підтримувати себе в гарній формі. Ну і аби надихнути тебе, друже, тебе, надихнути на нові досягнення. Фух, дати тобі трохи мотивації. Фух, не відкладай, друже, на завтра, на післязавтра. Не треба. Просто прямо зараз. Можеш навіть не дивитися це відео до кінця. Просто прокоментуй і напиши, я з тобою, молодий дід. І зразу одягай кросівки, шорти. Фух, не знаю, яка в тебе там погода. І просто біжи, друже. Вперед, давай. Не відкладайте все на потім, бо немає іншого часу, ніж зараз. Немає іншого дня, ніж сьогодні. Сьогодні це найкращий час, бо ми всі це робили, розумієш, я це робив завтра. Зроблю це завтра.
А завтра, розумієш, воно так, воно ж ніколи, ніколи так і не приходить. <laughs> Завжди сьогодні. Прокидайся, опа, сьогодні, розумієш? Опять наступний день, знову прокидайся, оп, знову сьогодні. І я вибачаюсь, але ж я біжу, друже, біжу, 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 біжу. Біжу, біжу. От. І оце, розумієш, прямо тут. Намагаюся тебе надихнути, намагаюся тебе трохи підбадьорити. Ну, я бачу, що ви дивитеся там, друзі. Дякую усім за перегляди. Бачу, вже і лайки є. Дякую вам за ті лайки. Дякую вам за ті коментарі. Славіки є на стрімі? А хто зна. <laughs> Може і є. У мене є побратим Славік, служить зі мною. О. Добре, друзі. Добре. Розумієш. Камеру зараз тобі переставлю, щоб ти бачив. Дивись. Отако я бігаю тут по лісу, розумієш? Фух. Отак, покажу тобі ліс. Більш нічого важливого тобі не покажу, друже, розумієш? От. Знайшов собі тут безпечне місце, де можна бігти. Перевірено, що тут не заміновано. От. І можна якби не турбуватися, не хвилюватися, що побіжиш і ногу одірве тобі. <laughs> Розумієш, але не можна. Не можна звертати в сторону ні на крок. Оце де машини їздять, то й біжу. І то, звичайно, на 100% впевненому не можна бути. Ну, але я люблю бігати, друже, розумієш? Просто люблю бігати. Для мене це великий кайф. А що я хотів тобі сказати? Я ж хотів сказати тобі про ті ранкові підйоми, розумієш? Чому це важливо? Фух. Друже, це важливо, тому що Цей час, який ти виділиш для себе, да, ти інвестуєш у саме дорогоцінне, що в тебе є, в себе самого, в своє здоров'я. Розумієш, як ти починаєш свій день, так він в тебе і пройде. Таким в тебе і буде день сьогоднішній. От. І тому треба його починати з гарним настроєм. Фух. Розумієш, друже. Отак біжимо. Біжу собі помалу. Вибігай ти. Да. Нікого не слухай. Не чекай якогось там божественного знака. Оце відео хай буде тобі знаком. Бачиш, це вже знак. Якщо молодий дід, тобто я, да, може бігати зранку 6 кілометрів. Фух. Да? 3 рази на тиждень або 2 рази на тиждень, воно як там карта ляже. Фух. От, то, звичайно, я хочу, щоб ти зрозумів, що ти теж можеш, друже. Я не знаю, скільки тобі років. Напиши в коментарях, якщо більше, чим мені. От, і ти бігаєш, то, звісно, респект. Да, я нагадаю, да, що мені 54, і я бігаю. Фух. І ось такі записую прямі трансляції прямо тут, в ЗСУ. Прямо з лісу, друже, прямо отака тобі мотивація, розумієш? Фух. Так що давай, надихайся, відчуй цю всю атмосферу, оце все свіже повітря. Фух. Прийми рішення, друже, і вперед. Так, ну, тут вже скоро вже закінчується ліс, я вибіжу на таку дорогу, там, де вже не можна нічого тобі показувати, друже. Отак, крок за кроком, розумієш. Крок за кроком, друже.
Ти йдеш до перемоги. Кожен крок, кожен твій ранній підйом — це такий, да, о, така цегла в той будинок, який ти будуєш. Це закладуєш фундамент спочатку, да? Оці ранкові пробіжки. Ти тримаєш слово. Ти якби... Фу, мошкара заскочила прямо в рот мені, чи комар. О, єлі видихнув його. <laughs> Друже, ну добре. Гарно, хоч усе це все обійшлося. Добре, дякую, що додивився до цього часу. Я вже багатенько пробіг, ще лишилося трохи, але вже о, футболка вся мокра. Да, друже, я бігаю так, у мене такий показник, знаєш, я по пульсу зараз бігаю. Маю годинник такий. Рекомендую усім почати. Теж така мотивація буде, друже, для тебе. Купи собі годинника. Фух. І буде, потім глянеш на годинник і розумітимеш, о, так я ж на що я його купив? Щоб бігати, щоб займатися спортом, розумієш? Ну і така додаткова мотивація. Ну а молодий дід завжди тебе підтримає. От. Пиши, друже, якщо потрібно якісь відповіді або щось, якісь у тебе є питання до мене, напиши в коментарях, діліться цим відео, поставте йому лайк, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте Україну. Слава Україні!